З початком війни в 2014 році ми більше скерувалися на діяльність, яка сприяє обороноздатності, сприяє нашій перемозі, сприяє різним проєктам, просвітницьким, інформаційним, волонтерським тощо. І також ми здійснюємо різну видавничу діяльність, що ми будемо співпрацювати щодо висвітлення того, що відбувається з полоненими, з родинами полонених, фейки, які російська пропаганда щодо цього запускає, ну, відповідно, їхнє спростування, в питаннях спростування фейків і так далі. У нас створений спільно з фондом Ганнса Зайделя в Україні спільний проєкт InfoLight, в межах якого ми ведемо онлайн-тренінги, публікуємо матеріали на сайті, на наших сторінках. Також ми здійснюємо різну видавничу діяльність. Ми за останні роки видали 4 книжки. Це «Глибоке коріння» про те, як створився Європейський Союз і на яких принципах, і те, що забуто, і те, що є важливим нагадати в контексті того, що Україна зараз є кандидатом в члени ЄС. Ми видали книжку «Посткапіталізм», це про бачення майбутнього економіки, політики економічної і швидше навіть про стосунки, на базі яких має будуватися майбутнє економіки, яка, вочевидь, знаходиться в кризі. Ми видали книжку «Політична мудрість» про майбутнє християнської політики від одного з голландських політиків, християнських діячів. І сьогодні ми презентуємо книжку «Християнська демократія. Рішення для України і Європи». Також ми в співпраці з фондом Ганнса Зайделя в Україні реалізовуємо проєкт «Школа суспільно-політичної освіти». Також у нас є про всі ідеології, фактично основні, в тому числі консерватизм, лібералізм, соціал-демократію. Нещодавно ми закінчили проєкт у «Школа блогерів» і як підсумок цього проєкту видали брошуру «Український bloging в умовах війни».
Мене звати Валерій Майданюк, я один з трьох співавторів книги «Християнська демократія. Рішення для України та Європи». Ми її написали разом з Юрієм Міндюком, громадським активістом, політичним діячем, який сьогодні перебуває в лавах ЗСУ, який захищає Україну, і також з журналістом Костянтином Канішевим.
І наша така потрійна робота вилилася в цю чудову книгу, яка говорить і розповідає про християнську демократію як ідеологію, яка стала відповіддю на численні проблеми і стала ключем для успіху та розвитку багатьох європейських країн. Сьогодні в Україні не так багато людей знають, що саме християнські демократи, уряди, політики, партії стали тими політичними силами, які побудували успішні європейські країни, такі як Німеччина, такі як Голландія, такі як, наприклад, Австрія і Італія. І фактично, якщо взяти, звичайно, не тільки ці політичні сили були, але якщо взяти реформи, які були проведені, якщо взяти різні соціальні ініціативи, то саме християнсько-демократичні уряди зробили дуже багато для того, щоб Європа сьогодні стала тою точкою на планеті, яку багато хто сприймає як рай суспільного благоденства. Багато хто сьогодні говорить, що так звана концепція welfare state, тобто держави загального добробуту, це в тому числі і заслуга християнських демократів. Саме такі відомі діячі, як, наприклад, канцлер Німеччини Конрад Аденауер, як прем'єр Італії Альчіде де Гаспері, як прем'єр-міністр Франції Роберт Шуман, стали батьками-засновниками Європейського Союзу. Сьогодні Україна хоче вступити в ЄС, але багато хто навіть не підозрює, що це насправді проект християнських демократів. Ну, не можна сказати, що там тільки їх, але ініційований саме християнськими демократами. І, власне, цінності, які закладені християнською демократією, ми розглядаємо в цій книзі. І, власне, сама ця книга є історією успішних та неуспішних прикладів боротьби різних держав, таких як там Франції, Італії, Німеччини, Венесуели, Чилі і так далі, багатьох різних держав за побудову успішних соціально орієнтованих держав, побудованих на цінностях. Книгу цю ми видали з допомогою, за сприяння Європейського нідерландського фонду «Салюкс». «Салюкс» – це слово, яке складається з двох таких скорочень, і європейськими мовами це означає сіль та світло. Сіль та світло. І, власне, суть оцього такого християнського концепту полягає в тому, що вони проливають світло на ключові проблеми суспільства для того, щоб їх вирішувати в християнському ключі.
Загалом дуже важливо, тобто є люди, які забезпечують видавництво книги, організацію процесу, є люди, які безпосередньо Є цими ідейними натхненниками, ті, хто реалізовують саме от весь текст. І має бути третя ланка – це ті, хто може здійснювати це в реальному житті. І дуже важливо для там різних громадських організацій, політичних партій, рухів тощо користуватися саме цими ідеями, оскільки ми вже можемо проаналізувати те, що було гірше, що було краще в періоди там поствоєнної Європи тощо, та інших, там, от, як вже зазначали інші спікери, держав. Тому втілення цих ідей є дуже важливим з огляду на те, що досить часто на європейському континенті відбуваються різні деструктивні речі в плані ідеології, які погано впливають там на взагалі націю, погано впливають на те, як суспільство може ефективно функціонувати та розвиватися. Найбільшим прикладом це те, як зараз там на молодь різні речі впливають. І нам треба пояснювати молоді в першу чергу, ну, не в першу чергу, тобто нам треба це всім пояснювати, але слід розуміти, що наступні покоління вже повинні мати ціннісні орієнтири, а не неціннісні. Щодо проекту InfoLight, то ми зараз займаємося якраз там просвітництвом не в плані там ідеологічного, а в плані того, як Російська Федерація намагається впливати на наші мізки і як цьому протидіяти, як зробити так, щоб Україна виступала не з позиції захисту, а з позиції наступу в тому ж інформаційному плані. Тому радо всіх запрошую. У нас там лекторами є лідери в своїх галузях і з інформаційної безпеки, і там з bloging, з тощо. Але що поєднує цих два проекти, це те, що от християнська демократія, якщо люди все-таки до неї схиляються, тобто вони отримують цінності християнства. Та? Часто там буває таке, що говорять, ось я там не буду християнським демократом, тому що я там не дуже віруюча людина. Але християнська демократія – це не лише там, ну, про віру, ти можеш бути нерелігійною особою, але користуватися тими принципами, які там є в релігійних писаннях, і реалізовувати їх на практиці в політичному та громадському діянні. І коли ти маєш ціннісні орієнтири, і коли ти отримуєш нову інформацію з того ж проекту InfoLight, який дає тобі розуміння, як боротися з Російською Федерацією, то в комплексі ця вся річ може, ну, вибухнути в хорошому значенні цього слова для того, щоб Україна була успішною і Російська Федерація зазнавала невдач.
Ми координуємо свою діяльність з державним органом, як вже наголошував, у нас є меморандум з Координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. Також у нас запрошені лектори, вже одна лекція відбулася і також ще планується від Центру національного спротиву. Відповідно, Ті речі, які ми транслюємо, говоримо, вони не суперечать загальнодержавній інформаційній політиці, тому що зараз дуже важливо користуватися перевіреними джерелами інформації. Власне, якщо у вас є якісь сумніви, якщо ви відчуваєте, що ви стаєте жертвою якихось маніпуляцій, дезінформації, пропаганди, заходьте на сайт InfoLight.UA, його легко знайти, адреса досить проста для запам'ятовування. Там було якби каталогізована ця інформація, він поступово наповнюється.